Сьогодні ми зробимо кухонний ніж у японському стилі. Для цього ми даємо нашому не дуже японському ковалю лист сталі 95Х18М. Він набиває на ній текстуру, яка не тільки гарно виглядає, а й запобігає налипанню їжі. Після відковуємо спуски для того, щоб роздрібнити внутрішню структуру сталі і покращити різ. Гартуємо клинки на масло і слюсаримо, фінішуючи скотчбрайтом для того, щоб нанести легкий машинний сатин. Для руків'я ми обрали поєднання мореного дуба і екзотичного амозаку, склеїли епоксидкою і додали механічне кріплення, а також зробили традиційні дерев'яні піхви для переноски і зберігання ножа. Робимо руків'я і піхви у традиційному восьмигранному стилі. Покриваємо дерево датським маслом, заточуємо клинок на природному японському камінні і показуємо результат. Цей ніж був створений у колаборації з магазином Ножеманія, тому придбати його можна саме там. Посилання знайдете під відео.